Із п'ятдесяти шести вчителів, які зареєструвались для проходження сертифікації, перший етап подолали тридцять сім педагогів. За словами начальника управління Державної служби якості освіти області Олексія Редька, основна мета сертифікації – визначити найкращих вчителів. Непроходження сертифікації жодним чином не вплине на подальшу роботу педагога. За вчителем залишиться його категорія та звання.
Якщо ми подивимось е, спортсменів, не всі ж спортсмени займають призові міста на п'єдесталі, правильно? Але це не дозволяє нам говорити, що інші спортсмени, які не зайняли місця на п'єдесталі, скажімо, погані спортсмени, чи вони можуть бути поганими тренерами. Абсолютно ні. Це лише даний етап, даний момент конкурсного відбору. І якщо є конкурсний відбор, звичайно, всі не можуть пройти конкурсний відбор, якщо це дійсно об'єктивний конкурсний відбор, який обирає, ще раз кажу, самих найкращих.
Ірина Щебет успішно пройшла сертифікацію. Жінка працює вчителькою початкових класів. Розповідає, успішне проходження вигідне для викладача не лише у професійному, а й у матеріальному плані. Зокрема, дає право швидше отримати кваліфікаційну категорію, а це надбавка до заробітної плати педагога. Наприклад, вчитель першої категорії, отримавши сертифікат, автоматично отримує вищу категорію.
Тобто вчитель молодий, він прийшов, пропрацював два роки, і він може не чекати п'ять років, поки настане рік атестації, він може сертифікуватися. Вчитель, який успішно проходить сертифікацію, він має право на позачергову атестацію з підвищенням кваліфікаційної категорії. Це перше. Друге, вчитель, який успішно пройшов сертифікацію, має надбавку двадцять відсотків відповідно до свого тижневого навантаження.
Нині Ірина Щебет працює експерткою з сертифікації вчителів. Каже, під час своєї роботи помітила один недолік у тестуванні.
Якщо от сісти проаналізувати, ну, ну зовсім є питання, які не стосуються, особливо інклюзія, та, не в кожному, не кожен клас інклюзивний. Якщо вчитель не працює в інклюзивному класі, він не знає певних нюансів, да, тому що ну, йому не потрібно, да, там, чи якщо вчитель початкових класів не викладає інформатику в початкових класах, хоча десь там в університеті він колись, да, десять років назад чи п'ятнадцять вивчав методику викладання цього предмету, ну вибачте, за п'ятнадцять років багато чого змінилось.
Нині сертифікація вчителів є необов'язковою та проходить у тестовому режимі.
Що ми можемо здобути або де ми можемо зупинитися на сертифікації? Це може бути е, як вияв кращих вчителів з одної сторони, або це може бути обов'язкова сертифікація для всіх вчителів, яка а, проявить, е, як виступить в ролі фільтра, яка буде е, е, допускати до школи тільки тих вчителів, які зможуть пройти її.
За словами експертки з сертифікації Тетяни Ковальчук, нині, коли сертифікація є необов'язковою, вона є вигідною для вчителів, адже може бути альтернативою атестації.
Звичайно, краще, коли вчителю є вибір.
Атестація або сертифікація. Ось я вам так коротенько навіть скажу свій власний досвід. Коли я проходила сертифікацію, я в той же самий рік проходила і атестацію, тобто паралельно. І знаєте, це і для мене був як і стимул, я собі пройшла успішно сертифікацію, але разом із тим, це для мене як і ще і є в мене ще продовження, в мене ще і запас попереду.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне. Житомир.